дев'ятнадцяте липня дві тисячі вісімнадцятого року. Четвер. Бруклін. двадцятирічна Моллі Тіббетс не прийшла на роботу в дитячий садок, де вона працювала влітку. Це було на неї не схоже. Тоді її хлопець Далтон Джек почав дзвонити їй на мобільний. Він телефонував кілька разів, проте щоразу його дзвінки переадресовувались на голосову пошту. Ніхто з родини та друзів не бачив Моллі того дня. Далтон у відчаї повідомив про її зникнення поліції. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. За словами Далтона, напередодні ввечері Моллі була сама вдома, і це був останній раз, коли він говорив з нею. Далтон сказав поліції, що поїхав на тиждень по роботі з братом, а Моллі залишилася в їхньому будинку, щоб доглядати за собаками. Далтон жив зі своїм братом у Брукліні, штат Айова, США. А Моллі була студенткою університету штату Айова. Вона вивчала там психологію. Поліція з'ясувала, що востаннє Моллі бачили ввечері вісімнадцятого липня. Далтон розповів їм, що тієї ночі він був у своєму готельному номері і дивився фільм на самоті. Його остання розмова з Моллі була через повідомлення в Snapchat. Поліція почала пошуки Моллі і виявила, що вісімнадцятого липня вона вийшла на пробіжку сільською дорогою неподалік від Брукліна. Знайома Моллі Крістіана Стюарт розповіла поліції, що бачила Моллі на пробіжці о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Крістіна в той час була за кермом і проїхала повз неї, а оскільки вона добре знала Моллі, то була впевнена, що це була саме вона. Це змусило поліцію перевірити камери спостереження в цьому районі. Куди бігла Моллі і що сталося далі. Протягом декількох тижнів сотні волонтерів, друзів сім'ї та правоохоронців шукали Моллі. Жодних її слідів не було знайдено. Поліція отримала прорив у справі, коли передивилася записи з камер відеоспостереження, на яких було видно, як Моллі біжить. На записі поліція побачила, що повз неї проїжджали машини, але одна з них особливо виділялася, оскільки вона розвернулася назад і знову проїхала повз Моллі. Поліція встановила особу чоловіка, який був за кермом. Його звали Крістіан Бахена Рівера.
Він був нелегальним мексиканським мігрантом і працював під вигаданим ім'ям на сусідній молочній фермі Ярабі Фармс. На відео з камер спостереження було видно, як він проїжджає повз Моллі на своєму «Шевроле Малібу». Крістіана допитали у зв'язку зі зникненням Моллі. Спочатку чоловік стверджував, що не бачив Моллі того дня, але після кількох годин допиту він нарешті зізнався, що бачив її. Він розповів поліції, що бачив, як Моллі бігла, коли він їхав за кермом, тож він повернув назад, оскільки йому здалося, що вона була дуже гарна. Подальші допити показали, що надії знайти Моллі живою більше не було. Крістіан розповів, що він вийшов з машини і побіг до Моллі. Чоловік біг поруч з нею, а Моллі кричала та погрожувала викликати поліцію, якщо він не залишить її у спокою. Це його розлютило. І далі все було як у тумані. Чоловік не пам'ятав нічого. Коли він прийшов до тями, то був у своєму автомобілі разом з Моллі. Вона була мертва і вся в крові. Він поїхав на кукурудзяне поле в Брукліні і поховав її тіло. Крістіан привів поліцію до місця, де була похована Моллі. Коли поліцейські прибули туди, вони одразу побачили її яскраві кросівки. Тіло було вкрите листям і стеблами з кукурудзяного поля. Розтин показав, що Моллі було завдано кілька ножових поранень. Крістіана звинуватили у вбивстві першого ступеня. Незважаючи на те, що він привів поліцію до місця, де було поховано тіло Моллі, Крістіан не визнав себе винним. Як наслідок, обвинуваченню потрібно було, щоб присяжні визначили, чи дійсно Крістіан вбив Моллі, яка погрожувала викликати поліцію, і саме тому вона була закривавлена в його машині. Обвинувачення стверджувало, що Крістіан і тільки Крістіан несе відповідальність за смерть Моллі, і що більше ніхто не був причетний до цього злочину. Присяжні почули, що для доведення своєї версії обвинувачення спиратиметься на три основні пункти. Перше – відео з камер спостереження, на якому видно, як машина Крістіана поїхала за Моллі, коли вона бігла. Друге – зізнання, яке Крістіан зробив поліції, і той факт, що він привів їх до місця, де було поховано тіло Моллі. І третє – Д Н К Моллі було знайдено в його машині. Прокурор округу Повешік Барт Клевер заявив у суді: якщо зібрати всі ці докази разом, то не може бути іншого висновку, окрім того, що підсудний вбив Моллі Тіббетс. Суд почув, що ввечері вісімнадцятого липня Моллі вийшла на пробіжку і не повернулася додому. Натомість її тіло, що сильно розклалося, було знайдено через місяць після того, як вона була оголошена зниклою безвісти. Її хлопець Далтон Джек дав свідчення. Він сказав суду, що його серце розбите її смертю. Він описав Моллі як веселу, щасливу і добру молоду жінку. Він розповів суду, що Моллі майже щодня виходила на пробіжку.
Далтон додав, що вони зустрічалися протягом трьох років, і в день її зникнення він був за містом на роботі. Він розповів, що був у складі бригади, яка будувала міст у місті Дюбік. Суд почув, що в день, коли Моллі востаннє бачили живою, він відпрацював дванадцятигодинну зміну, а потім пішов випити пива і пограти у баскетбол з іншими членами бригади. Він розповів, що тієї ночі не повернувся до Брукліну і провів ніч у готелі. Обвинувачення повідомило суду, що коли Крістіан був заарештований, він зізнався поліції, що проїжджав повз Моллі, і коли він побачив її, то подумав, що вона дуже приваблива, тому проїхав повз неї ще раз, вийшов з вантажівки і побіг за нею. Але Моллі пригрозила викликати поліцію, що його розлютило. Далі він не пам'ятав, що сталося. Наступне, що він пам'ятає, це як він їхав за кермом, а її закривавлене тіло лежало в його машині. Суд почув, що він поїхав на кукурудзяне поле, поклав її тіло на плече і переніс до місця, де закопав. Він засипав її тіло стеблами з кукурудзяного поля. І обвинувачення повідомило присяжним, що, на їхню думку, у смерті Моллі був сексуальний мотив. На Моллі були лише шкарпетки та спортивний бюстгальтер. Присяжним розповіли про тілесні ушкодження Моллі. Розтин показав, що вона отримала від семи до дванадцяти ножових поранень у груди, ребра, шию та череп. Було встановлено, що вона померла від ударів гострим предметом. Суд заслухав інші докази обвинувачення проти Крістіана, які стосувалися Д Н К. Д Н К Моллі було знайдено у машині Крістіана. Плями крові були на гумовому ущільнювачі багажника та на його обшивці. Обвинувачення закликало присяжних розглянути всі докази в повному обсязі, і якщо вони це зроблять, у них не залишиться жодного сумніву в тому, що Крістіан винен. Захист не погодився. Вони стверджували, що Крістіан не завдавав ножових поранень Моллі. Захист описував Крістіана як працьовитого емігранта з Мексики, який нелегально перетнув кордон, коли був ще підлітком у пошуках кращого життя. Його адвокатеса Дженніфер Фрез заявила присяжним, що поліція занадто поспішала закрити справу Моллі і що її сім'я заслуговує на справедливість, як і Крістіан Бахена Рівера. Захист стверджував, що на Крістіана чинився тиск, щоб змусити його дати неправдиві свідчення. Адвокатеса охарактеризувала свого клієнта як слухняну людину і сказала, що він завжди робив усе, що його просили. Вона розповіла присяжним, що коли поліція допитувала чоловіка, це відбувалося протягом багатьох годин, і це одразу після того, як він щойно відпрацював дванадцятигодинну робочу зміну. Вона сказала присяжним, що його зізнання було неправдивим і отримано під примусом. Допит тривав до тих пір, поки моєму клієнтові не вбили в голову. Можливо, ви просто забули.
Держава в цій справі отримала те, що хотіла, закрила справу. Поліція отримала те, що їм було потрібно. Був сильний тиск, щоб закрити цю справу, заарештувати когось за цей жорстокий злочин. Захист стверджував, що Крістіан ніколи не визнавав, що він зарізав Моллі, і що це сталося через те, що хтось інший був причетний до цього. Вони намагалися кинути підозру на Далтона. Захист стверджував, що Далтон був далеко не ідеальним хлопцем і насправді мав запальний характер. Далтон підтвердив це. Він сказав, що у нього справді запальний характер, і в минулому він потрапляв у бійки, але він нічого не має спільного з вбивством Моллі. Захист також заявив присяжним, що Далтон був невірним хлопцем. Далтон засвідчив, що він облажався і зрадив Моллі. Коли його запитали, чи знала Моллі про його невірність, він підтвердив, що вона про це дізналася. Вона дізналася, коли переглядала повідомлення на його телефоні. Але Далтон стверджував, що вони вже пройшли через це і примирилися. Проте подальші допити захисту показали, що всього за три дні до зникнення Моллі вона все ще була засмучена цим, а за день до того, як її востаннє бачили живою, вона знову обговорювала це питання. Захист показав Далтону записи його телефонних дзвінків. Вони показали, що він дзвонив Моллі лише один раз, через кілька днів після її зникнення, незважаючи на те, що її тіло було знайдено лише через місяць. Далтон визнав, що припускався помилок і був нечесним. Він визнав, що на початку сказав поліції, що дивився фільм у своєму готельному номері у ніч зникнення Моллі, хоча насправді він провів ніч з іншою жінкою. Але він заперечив свою причетність до смерті Моллі. Крістіан дав свідчення. Він розповів суду, що під час допиту поліцією був неправдивий, оскільки боявся, що його колишня дівчина та їхня дитина буде мати проблеми. Він сказав суду, що він не несе відповідальності за смерть Моллі, на відміну від двох інших чоловіків. Він розповів, що вісімнадцятого липня він приймав душ, коли двоє чоловіків, яких він не знав раніше, увірвалися в його трейлер. Вони були в масках. В одного з них був ніж, а в іншого пістолет. Згідно зі свідченнями Крістіана, вони змусили його їхати на сільську дорогу за межами Брукліна, до місця, де бігала Моллі. Крістіан засвідчив, що один з чоловіків убив Моллі і поклав її тіло в його машину. Потім вони проінструктували його про те, де і як позбутися тіла. За словами Крістіана, вони погрожували йому. Вони сказали, щоб він мовчав, інакше його колишню дівчину і доньку вб'ють. Саме тому, за його словами, він сказав поліції, що підійшов до Моллі і далі нічого не пам'ятає, замість того, щоб розповісти правду. Захист викликав судмедексперта Майкла Спенса для надання свідчень щодо Д Н К, знайденої у машині Крістіана. Він погодився, що у машині було знайдено Д Н К Моллі, але засвідчив, що там були знайдені і інші зразки Д Н К, які включали щонайменше одного невідомого чоловіка та жінку. Мати доньки Крістіана дала свідчення. Її звали Айріс Гамбоа, і вона засвідчила, що прожила з чоловіком чотири роки. Стосунки закінчилися в дві тисячі сімнадцятому році, але вона описала Крістіана як хорошого батька. Він щомісяця платив їй п'ятсот доларів аліментів на їхню доньку, а також надсилав гроші своїм батькам в Мексику, щоб вони могли побудувати новий будинок. Коли її запитали, чи був він коли-небудь жорстоким по відношенню до неї, вона сказала суду, що ні, і він ніколи не виявляв надмірного гніву. Присяжні засідали протягом семи годин і визнали Крістіана винним у вбивстві першого ступеня. Суддя звернувся до Крістіана в суді і сказав: «Ви і тільки ви назавжди змінили життя тих, хто любив Моллі Тіббетс». У штаті Айова немає смертної кари, і оскільки Крістіан був визнаний винним у вбивстві першого ступеня, його засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Покарання також включало в себе припис, що Крістіан повинен виплатити родині Тіббетс сто п'ятдесят тисяч доларів США в якості компенсації. Смерть Моллі привернула багато уваги в засобах масової інформації та політиці. Коли Крістіана заарештували, тодішній президент США Дональд Трамп звинуватив у її смерті міграційне законодавство США, а губернатор Айови Кім Рейнольдс називала Крістіана хижаком, який прослизнув крізь зламану міграційну систему. Друзі, а як ви думаєте, хто стоїть за цим вбивством? Чи могла поліція підставити та вибити зізнання? Чекаємо ваших коментарів під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.